Вісім вантажівок із технікою звук та світла, а також спеціально світодіодні екрани у вигляді сот. Саме стільки техніки везуть до України британські музиканти з гурту Muse. Вперше вони були у Києві у дві тисячі сьомому році. Тепер приїхали вдруге із презентацією свого нового альбому. Власне, Київ стане останньою точкою у їхньому світовому турне. Цікавий, до речі, райдер у хлопців. Вони попросили дванадцять гримувальних кімнат у палаці спорту, власного кухаря, а також продукти, які вони везуть з самої Британії. Ну, але, власне, це зіркам можна пробачити. Як-не-як, вони сім разів номінувалися на Brit Awards і двічі отримували нагороду. Ну, а, власне, в лютому, на початку цього року, вони зі своїм новим альбомом отримали Греммі. Якщо ви шукаєте гламурні міські пейзажі з дорогими клубами або шикарними автівками, то ця виставка не для вас. Місто, що зникає – це виставка про руїни Київського університету, про трошки похилену багатоповерхівку на Березняках або навіть на Поділ, який абсолютно не освітлюється. Трошки романтики, а ще європейські традиції, оскільки Європа такі виставки організовує давно, ще з часів Відродження. І, власне, міська культура і міська архітектура завжди в центрі їхньої уваги. Нарешті цю ініціативу перейняв і Київ.